За 3 тижні до дня виборів у США найзапекліша боротьба між кандидатами точиться у мінливих штатах, які можуть визначити переможця і наступного президента США. Один із таких штатів – Пенсільванія, де Камала Гарріс та Дональд Трамп зараз ведуть дуже активну кампанію. Про те, як демократи та республіканці намагаються активізувати своїх виборців і переконати тих, хто досі не визначився зі своїм голосом. Говоримо у нашій традиційній рубриці про виборчу кампанію щовівторка разом з Юлією Ярмоленко та Тетяною Ворожко. Вітаю вас.
Вітаю.
Юлю, ти стежиш за штабом демократів. Яка стратегія зараз у Камали Гарріс? Чи змінює якось вона свій підхід із наближенням дня виборів?
Остапе, ти знаєш, так виглядає, що кампанія Камали Гарріс якраз і буде зосереджувати всю свою увагу у ці 3 тижні на цих мінливих штатах, штатах, які визначатимуть долю виборів цьогоріч. І найбільше уваги вона зосереджує якраз на трьох штатах: на Пенсильванії, на Мічигані і Вісконсині. І не лише вона спілкується з виборцями, а також в ці штати подорожують топ-представники її кампанії, зокрема колишні президенти Барак Обама і Білл Клінтон. І Камала Гарріс напередодні була в Пенсильванії вже в десяте, і це не випадково, тому що із 270 голосів виборників, необхідних для перемоги на президентських виборах, 19 цих голосів розігруються саме у Пенсильванії. Це найбільше з-поміж цих ключових штатів. Напередодні вона була в окрузі Ірі. Цей округ теж особливий, тому що в минулі чотири президентські вибори виборці там, і як там виборці голосували, це відображало, власне, як голосує і штат, і вся країна. Вони голосували за кандидата, який перемагав. І Камала Гарріс напередодні, мені здається, все ж таки продемонструвала трошки зміну стратегії своєї кампанії. На цьому мітингу в окрузі Ірі її риторика була, напевно, найбільш критичною і прямолінійною щодо свого противника Дональда Трампа. Вона, зокрема, запустила ролик, в якому були уривки фраз Дональда Трампа, де він говорить про те, що вороги всередині країни є, можливо, більш небезпечними, ніж вороги ззовні, як от Китай та Росія. І ці фрази почалися із інтерв'ю в неділю, де він, зокрема, говорив, що якраз ці вороги всередині, кого він мав на увазі, це ті люди, яких він називає радикальними лівими божевільними. І Камала Гарріс сказала, що до цих людей Дональд Трамп, він додає фактично всіх, хто не погоджується із ним і не готовий підкоритися його волі. І це, вона каже, є абсолютно небезпечним. І це, вважає Камала Гарріс, має мотивувати виборців прийти на вибори і проголосувати.
You heard his words coming from
Ви чули ці слова від нього, Пенсильванія. Він говорить про ворога всередині. Він говорить про ворога всередині нашої країни. Він говорить про те, що він вважає будь-кого, хто не підтримує його, чи будь-кого, хто не підкоряється йому, ворогом нашої країни. Це серйозна проблема. Він каже, що може використати військових проти цих людей. Задумайтеся. Це одна з причин, чому я твердо переконана, що другий термін Трампа буде величезним ризиком і загрозою для Америки.
Таня, розкажи детальніше, про які меседжі Дональда Трампа говорить Камала Гарріс, проти кого він зараз спрямовує свою риторику передовсім?
Ну, власне, в інтерв'ю ведучій Fox News Марії Бартіромо він сказав про можливість використання Збройних сил США, зокрема Національних гвардій, проти, як він охарактеризував, радикально лівих божевільних, якщо почнуться якісь заворушення, власне, після виборів. Він сказав, що від його сторони прихильників такого чекати не можна, а от, власне, проти цих людей, ймовірно, можна застосувати, власне, Збройні сили США. Але все ж таки найбільша риторика Дональда Трампа зосереджується адресована проти іммігрантів, в першу чергу нелегальних іммігрантів, бо, зокрема, зовсім нещодавно під час виступу в Аризоні він сказав, що якщо Камала Харріс переможе, то вона перетворить усю країну на табір для мігрантів. А от якщо він переможе, сказав він під час мітингу в Колорадо, то він проведе найбільшу депортацію в історії країни, а з країни буде депортовано мільйони людей. Також він сказав про те, що у разі перемоги він найме додаткові 10 тисяч прикордонників. Давайте послухаємо такий зразок цієї риторики.
These are the people that we have coming into our country, and
Це люди, які прибули до нашої країни, і ми тепер відомі у всьому світі як окупована країна. Ми окупована країна. Можете в це повірити. І ви знаєте, у них є багато людей, якщо ви подумаєте, 21 мільйон, не враховуючи втікачів. Ви знаєте, хто такі втікачі? Це люди, які просто втекли і ніхто не знає, хто вони.
Ну і, звичайно, багато критики спрямовується безпосередньо на Камалу Харріс. На цих вихідних вона оприлюднила звіт свого лікаря щодо стану свого здоров'я, де він пише про те, що вона знаходиться в хорошій формі і здатна виконувати обов'язки головнокомандуючого. На що Трамп висміяв один з її, скажімо так, проблем зі здоров'ям – це алергії, час від часу в неї буває висипка. І він сказав, що це показує про те, що вона, ну, що це є серйозною проблемою, яка, очевидно, впливає на те, як вона функціонує. Ну і, власне, якщо говорити про кампанію загалом, ми бачимо, що Дональд Трамп виступає не лише в тих штатах, які є мінливими, які можуть вирішити долю цих виборів, а також він був в Нью-Йорку, він був в Каліфорнії, в Колорадо, також він планує поїхати в Іллінойс. Вже дуже багато років республіканці не перемагали. І його кампанія пояснює Fox News, чому він це робить, а тому що таким чином це привертає увагу національних медіа, це нестандартний крок, і тому це вони висвітлюють власне, по всій країні. Але все ж таки Дональд Трамп Є, він виступає, він зустрічається з виборцями і в мінливих штатах, в першу чергу в Пенсильванії. Ну, от, власне, під час останнього виступу в передмісті Філадельфії він десь провів близько півгодину, підтанцьовуючи на сцені, після того, як він взяв пару питань, відповів на пару питань в аудиторії, а потім він просто грав свою улюблену музику. Ну і, власне, ті, хто прийшли на цей мітинг, на цю зустріч з Трампом, дізналися, що він дуже любить Лучано Паваротті, Бочелі, Антоніо Бочелі або Шинед О'Коннор та Guns N' Roses та інших.
Цікаво, Таню. Юлю, за останніми опитуваннями Камала Гарріс поступово втрачає підтримку серед темношкірих та латиноамериканських виборців. З чим це пов'язано, Юлю, і як віце-президентка зараз намагається достукатися до тих груп виборців, чиї підтримки їй бракує?
Знаєш, Остап, тут є може бути низка причин. Дехто із цих виборців незадоволений станом економіки, станом власного добробуту, високими цінами, комусь не подобається ситуація на кордоні, а дехто, зокрема чоловічий електорат, просто не готовий бачити жінку наступною президенткою Сполучених Штатів. І так виглядає, що принаймні кампанія Камали Гарріс розуміє проблему, і цього тижня ми бачимо зусилля кампанії Камали Гарріс спрямовані саме на темношкірих чоловіків, на цей електорат. Напередодні вона, зокрема, оприлюднила свій план. Вона хоче створити приблизно мільйон позик для темношкірих підприємців на суму до 20 тисяч доларів, які можуть бути абсолютно пробачені. Також створити програму тренування для темношкірих чоловіків у затребуваних галузях. Але не лише йдеться про ці програми, також ми бачимо, як Камала Гарріс через свою медіастратегію намагається достукатися до виборців, які, можливо, менше цікавляться політикою чи навіть не упевнені, чи хочуть прийти на вибори. Ми знаємо, що від самого початку кампанія Камали Гарріс досить коротка, ми знаємо, але від самого початку Камала Гарріс відмовляється здебільшого від великих інтерв'ю на провідних телеканалах, і в її кампанії це пояснюють тим, що люди, які дивляться ці телеканали, особливо політичні ток-шоу, вони вже є дуже політично активними і вже давно визначилися зі своїм вибором. Натомість кампанія Камали Гарріс намагається достукатися до аудиторії, яка є менш політично активною і, можливо, навіть не голосує на виборах. Тому Камала Гарріс дає дуже багато інтерв'ю радіоведучим, які мають велику аудиторію, але менш політично активну. Також подкастам. І цього тижня ми бачимо, що якраз її ці медіа участь її, вона спрямована саме на чоловічий електорат. Сьогодні вона у Детройті, вона має інтерв'ю із радіоведучим, темношкірим, дуже популярним Шарламаном. Він також є коміком. А також в кампанії Гарріс говорять про те, що вони ведуть переговори про те, що, можливо, вона взяла участь у подкасті Джо Рогана. Він дуже популярний у Сполучених Штатах, це найпопулярніший подкаст, і якраз його аудиторія – це молоді чоловіки. І також у неї заплановане інтерв'ю із Fox News. Знову ж таки, аудиторія Fox News більш консервативна, і це не виборці Камали Гарріс, якщо брати загалом. І тому її медіастратегія побудована таким чином.
Цікаві підходи, Юлю, також. Таню, яку медіа-стратегію зараз обрав штаб Трампа на противагу Камалі Гарріс? Як він комунікує з тими виборцями, які, можливо, не мають змоги відвідати його мітинги і почути те, про що він говорить зі сцени?
Я спочатку себе поправлю, я мала на увазі Андреа Бочеллі, звичайно, але так, Дональд Трамп дає інтерв'ю, щойно він дав інтерв'ю головному редактору Bloomberg, воно було зосереджено на економіці. Що цікаво для нашої аудиторії, його запитали про те, чи говорив він з Володимиром Путіним, на що він сказав, що не буду це коментувати, але якщо б це і було, якщо б це було правдою, то хіба це було б погано. Але загалом Дональд Трамп дає багато інтерв'ю Fox News, сьогодні він планує знову зустрітися в таким таунхолом, який буде модерувати Fox News. Також він надає інтерв'ю подкастерам, інфлюенсерам, ті, які більше апелюють до наявної вже існуючої правої аудиторії. А от що стосується загальних каналів, він відмовився від інтерв'ю CBS 60 хвилин, та сьогодні стало відомо, що скасував інтерв'ю і CNBC.
Таню, дякую тобі, Юлю, також за висвітлення цієї кампанії. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко були з нами на зв'язку. Говорили ми про перебіг політичних кампаній в штабі демократів та республіканців.